Ну що, доброго ранку. Тудох, тудох, тудох.
Сідайте, сідайте.
Доброго ранку, друзі. Ми нагадуємо, що це шоу «Ранкові курасани». І тема сьогодні, нашої сьогоднішньої програми – це тема подорожей.
Тема потягів. І подорожів.
Подорожей. Не лише потягів, але
А чому потяги? Тому що вчора що був? День
День залізничника.
День залізничника,
А ви знаєте, що
залізничника!
друзі.
залізничники один день ніколи не святкують, у них свято цілий тиждень відбувається.
А, ну, тому що вони можуть в суточні поїхати, в добові.
В будь-якому...
І продовжують доїдати свої харчі з вчорашнього дня.
Друзі, якщо у вас були якісь цікаві подорожі залізницею, пишіть на наш особливий номер, який знають тільки мої
Будь ласка.
Давайте.
чарівні, чарівні помічниці.
Один, два, три.
Два, три, нуль, шістдесят сім, двісті п'ятнадцять, шість, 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 шість.
нуль шістдесят сім, двісті п'ятнадцять, шістдесят шість, шість, шість.
Так швидше.
Будь-які цікаві історії, пов'язані з подорожами, привітання для залізничників, залишайте, залишайте.
І, і найголовніше, потрібно зайти до нас у соціальні мережі на Facebook.
Ранкові курасани.
Наша сторінка «Ранкові курасани», залишайте повідомлення, побажання. Соломка, йди обережно, ти все переламаєш в цій студії. Друзі,
Соломка просто вчора відсвяткував День залізничника.
Боже, я перечепився.
ну а нас на черзі рубрика «Сніданок». Якщо говоримо...
Так, Славік, ну по-перше, ти сказав сьогодні в ефірі у випуску новин п'яте жовтня, а потім вже за тебе ні.
п'яте жовтня?
Так, і таке що сказав, ні, ні, це я.
Живе на місяць назад. Нічого страшного, нічого дивного.
Сказав так.
п'яте, боже, вибачте, п'яте листопада. Бачите, я чомусь намагаюся пролонгувати от час перед зимою, тому що зиму терпіти не можу.
Пролонговуй, Славік, пролонговуй, дуже добре.
А що, а що Славік задуває?
Друзі, так,
В минулому жити теж, знаєш, Славко, неприємно.
Що задуває?
Нічого не бери в голову.
зосередьтесь, зосе, зосередьтеся, не говорите, не говорите
На чому?
Не говоріть одночасно.
одночасно. У нас рубрика «Сніданок». Якщо ми говоримо, що вчора свято залізничників, то і, і сніданок у нас має бути залізничний. Отже, є певний набір продуктів, який знайомий кожному українцю. Яєчка варені, от,
Курочка!
Ой-ой-ой.
огірки, все, да яйця
А де яйця?
Уявіть!
от, нормально все
Уявіть,
Біля мене, з
є.
що ми за...
моєї сторони.
Огірки зелені, картопелька.
Так, так, так. Так, ну а що, а чому?
Давайте поділимо продукти.
Так, так.
Так, це тобі, Славік, це тобі.
Які, а що це ми поділимо?
Я ще не снідав,
А мені можна я
Ми вже поділилися,
дякую.
огірочки візьму?
нам курочка, вам яйця й огірочки.
Це тобі картопелька. Славік, на огірок, ти любиш зелене.
Картопелька.
Боже, ви знаєте, що днями ж було цей скандал?
Юля, інсталяція тобі.
Славік, візьми якусь хустиночку.
Славік, Ліна, тобі теж інсталяція.
Що це за інсталяція така була?
А мені достатньо цього, я думаю, буде...
Чому вона була поряд з моїми речами?
Славік, курку до кінця сніданку маєш їсти всю. Якщо не з'їси, нагодуємо наступного разу. Отже, друзі,
Угу! А,
давайте поговоримо все ж таки про Укрзалізницю.
от.
Не Укрзалізницю, про подорожі залізницею.
Давайте.
Так?
Так.
Все ж таки, про подорожі залізницею.
Найголовніше, ви зараз слідкуєте за тим, що відбувається дуже часто в потягах. Не дивлячись, ранок це і сніданок, чи е, обідня пора, і обід, вечеря, і вечір. Люди заходять, здають білети, показують документи і розкладають, що?
Їдло.
Тормозок.
Розкладають тормозки, їдло і починають їсти.
І починають відразу їсти. На, тримайте, розкладайте собі.
Дійсно, я, я знаю, чому спрацьовує інстинкт.
І,
От ба...
і горе тим, у кого немає тормозка.
Ну, тормозок це потім, але споч...
Славко, тобі потрібна більша тарілочка.
Тормозок потім, але спочатку йде посадка в потяг. Люди, ми сьогодні будемо говорити з вами про ті правила, які, в принципі, існують, які нам нав'язали, і як це має бути в ідеалі, друзі.
Де серветка у нас?
От, наприклад, давайте обговоримо посадку в потяг. Як у нас це відбувається?
Е, е, стоїть Стоїть тьотя провідниця, правильно?
Женщина чи девушка, чи мужик.
Женщина. От нещодавно я дуже довго говорила з нашим продюсером. І що, не встигла додому забігти і взяти документи. І прийшла, і оце ж така, ну візьміть мене, білет є, посвідчення є, і кажу, ну візьміть. А за новими правилами ж, пам'ятаєте, з літа нам ввели що? Знову паспорт.
Документи.
Документи. Так от, потрібно в цьому випадку підійти до бригадира потягу і сказати, ну тьотя, подивіться, посвідчення. Ви бачите, якщо ви прокуратура, обов'язково пустять. Якщо ви з телебачення, ну теж пускають, але так, знаєте, зі, зі скрипом, зі
Не пускають.
А де цього бригадира шукати?
скрипом пустили, чесно. А вночі, хочу сказати, якщо у вас документів немає, інколи їх можуть просто не спитати. Але найголовніше, краще все-таки взяти з собою документи і посвідчення.
Ні, так важ...
Водійське посвідчення теж працює.
важливо, наприклад, от, наприклад, журналістське посвідчення, посвідчення працівника преси, воно не є в списку тих документів, які дають право на посадку.
Не є, не є, немає, не є.
Ні, ви забули.
Водійські права дають, водійські посвідчення.
Водійський паспорт дає.
Пенсійне не дає, пенсійне не дає.
Не дає?
Не дає.
Не дає, пенсійне не дає посвідчення. Я...
Студентський квиток дає.
Зі знижкою.
Студентський квиток дає. Друзі,
Слухайте, але ні, але найголовніше, ви, ви не продемонстрували це, як, наприклад, відбувається взагалі, е, от заходить пасажир, да, наприклад, з сумкою.
Знижку п'ятдесят відсотків.
У мене, наприклад, такі були ситуації, коли я і заходжу з сумкою, стоїть жіночка-провідниця, і вона йде, і реально бачить, що я з сумкою величезною, що вона мені не допомагає. Вона стоїть по телефону і типу відходить. Це не я.
та чого вона тобі буде допомагати?
Типу, я, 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 я не буду.
А хто?
А хто, як, як вона там одна стоїть?
В будь-якому випадку, друзі, найголовніше, що має зробити провідник...
А хто має допомогти? А сказати: дівчино, шановна, проходьте, посміхнути, сказати, давайте я вам допоможу,
Що? Посміхнутися.
Ой, Ліна, багато честі.
пронесу вашу сумочку.
Добре, закінчили з цим, зрозуміло. Я думаю, що це ми змінити не зможемо. Головне, щоб провідник просто сказав тобі, будь ласка, ваш квиточок, проходьте до салону. Оце мені буде більше
Хоч би.
А ви знаєте, оця історія,
нічого не потрібно.
Хоч би.
коли школярі сідає, сідають і провідники сумку у них шманають, щоб вони коньяк не заносили. І от з іншого боку, от здавалося б, от реально я це був свідком того, як перевіряють, так, що це коньяк, викладаємо. І вони ще і збирає собі в каптьорку провідника.
А якось в цьому житті потрібно крутитись.
Ти думаєш, що...
Якось треба.
Так, ні, звичайно, те, що щоб школярі не пили коньяк в дорозі, це правильно. Але з іншого боку, яке право має провідник проводити так званий обшук?
Будь ла- А в цьому випадку потрібно що? Чергового.
По вагону, по составу, по складу,
От,
Ні, у
по потягу.
правильно.
Так.
нас сьогодні буде в гостях чудова людина.
І тут, і тут почнеться самбантуй із студентами, з черговим, ну і, звісно, що з провідником.
От, Славко, ти доречне питання поставив, і у нас сьогодні буде в гостях чудова людина, яка зможе відповісти тобі на це питання конкретно, чи має право провідник штурхати ось сумка, тим паче, якщо там якісь є алкогольні напої.
Так.
А я, до речі, не впевнена, що а, молоді люди п'ють а, саме коньяк.
А картопелька хороша.
Чому я думаю, що коньяк?
Я хоч... Друзі, ви вже подумки в потязі, я розумію, вдвох їдете, але ми ж не почали з головного. Як має виглядати купівля квитків в ідеалі, да?
Так.
Ми звикли, величезні черги, так? Квитків не купиш, спекуляція на вокзалах, так, спекуляція.
Роки йдуть, але не для Укрзалізниці.
Нічого не змінюється. Як має бути, Славік, скажи мені, будь ласка.
Як квитки як мають?
Так.
Я зараз розкажу, що з липня Міністерство е, інфраструктури ввели
Ну, зараз же... Що ти зараз розкажеш?
Стій і слухай Ліну.
нові, ні, ввели, ввели, ввів новий е, закон про те, що е, зараз не обов'язково, да, там не потрібно, е, наприклад,
А, а,
А,
броню, бронювати квиток в
розказуй.
ам-ням-ням-ням-ням.
інтернеті, так, і відразу ж там їхати на вокзал, купувати його.
Так?
Зараз просто можна на робочому місці роздрукувати квиточок, прийти і все. Всі справи зроблені.
Славік Соломка знає.
І поїхати собі в подорож.
Зараз така, і там дивіться, скандал був вчора ж, зібралися студенти, мітингували, кажуть, що зараз же от електронний квиток купити можна, а студентський електронний квиток купити не можна, тому що у них немає бази оцих е, студентських, е, бази студентських квитків.
Так, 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 так. А я студентам. Угу.
Ще мільйонів триста піде на створення бази.
І заявили вчора, ну, знаєш, у нас же так, все по-багатому.
І триста років.
По-багатому.
Точно.
Але заявили, що з липня місяця вже мо- зможуть, дві тисячі чотирнадцятого року зможуть студенти купувати ці електронні квитки через інтернет.
Не бий курку.
І дійсно зараз бредова історія абсолютно. Ти купуєш електронний квиток, але все одно е, на деякі потяги треба їхати в касу і в касі його ще раз отримувати. Ну що за бред? На, на що це тоді робити, питається?
Ну, так все замучено, круто, тільки знають вони. Славік, мене все це, квитки я беру, як правило, все одно. Знаходжу можливості, сідаю в потяг. Але, а поїсти зараз в потязі, якщо ти нічого не купив, майже нереально. В буфеті, знаєте, які ціни в буфеті?
Нереально, так.
От я останній раз їхав. Значить, вибачте, двісті мілілітрів, мілілітрів, коричневого, як чай, три зірки, поганого, сімдесят дві гривні, ребята.
Ой, а тобі треба зарядитись, так?
Це нью-йоркський Хеннесі найкращий стільки коштує. сімдесят дві гривні, двісті мілілітрів.
сімдесят дві гривні. Ого!
двісті.
Валера, хватить, не треба бухати в поїзді.
Нічого собі.
Слухай, це ж так
Можна, знаєте,
Ну, а що, а що там робити, якщо, ну, а що можна поїсти?
потратився.
А, Валера, спати або читати.
можна пити чайок, ось дивіться. Є чай, до речі.
А де алюмінієвий підстаканник, скажи мені, Ліна?
Алюмінієвий підстаканник, там, де ти його залишив вчора.
Вкрали, вкрали, а як завжди це відбувається?
Ти вчора відсвяткував день залізничника і не забрав.
Дуже часто хто може з собою потягнути ще і ложечки.
А ви зараз, до речі, бачили, от чай в
Казенні.
Ло- На тобі ложечку, будь ласка.
поїзді продається в оцих таких от пакетиках. Е- зараз усіх нав'язують купувати саме отакий от чай, котрий в таких пакетиках твердих, які одразу в стікерах так званих.
Стікера.
Так.
І що це?
Так, ну, не знаю, такий несмачний чай.
Ой, це, та, це така бурда, ну така бурда, не купуйте. Коштує п'ять гривень, виявляється, ще й тендер вигравали. Та краще б Шрі-Ланка виграла, чим наші ото виграли той тендер.
Беріть з собою нормальні пакетики чаю, друзі, там водичка є в потягах, і заварюйте.
А потім, ага, потім стикайся з цим, кип'ятка немає, кип'ятка немає, не буде.
До речі,
А ти зіштовхувався з такою ситуацією?
Ідіть, ідіть за п'ять вагонів, беріть там кип'яток.
так, так якщо в звичайному вагоні можна купити е, чай за чотири, максимум п'ять гривень. І то, і то це такий, знаєте, ну...
Але той же самий чай у Hyundai коштує дванадцять гривень. Питання, чому? Знаєте, в мене іспанська потім спрацьовує. Порке так дорого.
Порке, чому дванадцять гривень, Юля? Чому?
А бутербродик, який можна купити за десять гривень, коштує тридцять гривень.
А я вам скажу чому, тому що вони туди щось підливають. І це щось
Ой.
Оте, що Валера купує за сімдесят.
дуже небезпечне.
Я хочу вам сказати, панове, я нещодавно їхав цим хюндаєм, проїхав, слава Богу, з Донецька до Києва нормально, без пригод. Ну, потяг як потяг, нічого особливого.
Так.
Але ми ж так пропіарили ці хюндаї, нам пропіарили, дійсно вони ламалися. Друзі, я вам хочу сказати, що наші сусіди, майже сусіди естонці, теж відмітилися в цьому напрямку. Естонці десь близько тридцяти потягів закупили для себе, їм Євросоюз допоміг.
Нам чотири вистачило.
Швидкісних, панове, що це було, ви не повірите. Значить, першого липня вони запустили ці потяги. Один з перших составів, який пішов, у нього згорів акумулятор.
О,
Mm.
Друга поламка, да, люди були в шоці, не знали, що робити.
нормально.
Друга поламка, тридцять градусів спека. Естонці, вони ж повільні дуже. Знову друга поламка, від, відмовила система кондиціонування. Людей возили зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину. У нас тридцять, там двадцять п'ять, ще повільніше, уявляєте собі?
Вже нічого собі, ще повільніше.
А
Угу.
Так.
ми кажемо, що у нас хюндаї. У нас хюндаї
Та що нам
І давайте,
працюють на...
Естонія?
давай нагадаємо, що це швейцарський ще й потяг, до
Що нам Естонія?
А,
У нас серце своє болить за свої Hyundai.
речі.
Давайте я вам перерахую хронометраж та й взагалі кількість тих поломок, яка була.
Слухайте, я...
От, наприклад, одинадцятого червня поїзд Hyundai зі вболівальниками, що їхали до Києва, з Києва до Донецьку на матчі Європи дві тисячі дванадцять Англія-Франція зупинитися, зупинився через двадцять три хвилини після відправлення.
не спіши, говори спокійно.
дванадцятого липня дві тисячі дванадцятого року Hyundai зламався під Полтавою, затримався на п'ять годин.
Не спіши.
В студії хто найрозумніший?
дванадцятого грудня зламалися відразу два потяги Hyundai Intercity Plus, що слідували маршрутом Донецьк-Київ та Київ-Донецьк. У...
Естонський потяг взагалі не виїхав з вокзалу. Далі.
У ніч на сімнадцяте грудня поїзд номер сто сорок дев'ять сто п'ятдесят з сполученням Донецьк-Київ три години стояв у полі між Донецьком і Харковом. І так шістнадцять разів.
шістнадцять...
І я дивлюсь на Славка і думаю, яка ж ідеальна вечеря у нього в потязі. Це огірочок і курочка.
Слайк,
Але, але, колеги, порахуйте, скільки нам обходиться Hyundai. Якщо він стоїть одну годинку, це е, коштує триста тисяч гривень.
якщо він стоїть...
двісті п'ятдесят, так, просто простій.
Дороговато.
Дороговато. Я теж думаю, якщо він п'ять годин інко, ось під Полтавою п'ять годин стояв, то ану помножте.
Так. Це тисяча...
Півтора мільйона. Півтора мільйона гривень.
Півтора мільйона.
Півтора мільйона гривень, пане.
Молодці! Добре знаємо математику.
Пану, ну добре, хюндаї там все. Зараз вони працюють, зараз вони їздять. Будь-якому...
двісті п'ятдесят мільйонів один Hyundai коштує, Валера.
В будь-якому... Юля, нічого не зробиш, вони вже є. Треба їх сприймати.
Друзі, а ви згадаєте, що у нас така чудова, така чудова і на ніч ми переходимо. І я вас вже зазначила, що Славко, от ідеальна вечеря твоя, Славко, в потязі.
На ніч?
Яка?
Знаєте, я вам
Поснідали, правильно?
Огірок
скажу, я, наприклад, вважаю, я ніколи не беру курку, яйко, картоплю з собою в поїзд.
А я нормально їв, га?
Я, ну це я зараз тут їм. Я взагалі, чесно кажучи, вважаю, хай простять мене всі, хто нас дивляться, е, оце коли розкладають всі бутерброди, курку і так далі в поїзді.
постійно їсть.
Постіль брать будете?
Вважаю це жлобством, чесно кажучи.
Чому?
Ну, тому що, от, ну, бутербродик взяти. От, наприклад, людина, яка сіла в потяг, і я ліг спати, а інші сіли і починають там, вибачте, бухати і їсти.
Ну і що?
От що я маю це нюхати?
Не пропонували вони тобі?
Так що ти маєш нюхати? Візьми прищіпку на ніс, так, і все.
Славік, купи собі як... Та як, як Пугачова, купи собі окремий вагон і куди хочеш, туди і ту-ту.
Ти тоді можеш сказати, а чому вони знімають взуття з себе і оці смердючі шкарпетки смердять в проходах?
Ой, фу! Та не до сніданку ж, Валер.
Ну, Валера, не треба казати за себе, але що ще мене найбільше бісить, коли зранку, наприклад, потяг прибуває о шостій ранку, а о четвертій тридцять проводниця: «Просипаємося, просипаємося, прибиваємо, через сорок минут санітарна зона».
Ну, боже, це ж стрес. А ніхто не знає, що поряд зірка їде, а?
Якого беня, вибачте, вона мене має будити?
По
А як ти хочеш, щоб тебе
От
протоколу!
будили?
я собі поставив без п'яти хвилин прибуття будильник, і я хочу нормально поспати.
То вона ж несе за тебе відповідальність і треба тебе розбудити обов'язково.
Почекайте, перед тим, як
Годинник ставить
Нащо будити?
прокинутись,
спеціально.
Знаєте,
перед тим, як прокинутись, що у нас сон, правильно?
треба заснути.
Засну. Так давайте зараз ми пока...
Ні. І треба поїсти ще перед тим, як заснути.
Ні? Ще поїсти?
Обов'язково, так.
А ще
Ще раз.
Там же ж декілька разів.
краще треба послухати спочатку музику перед, перед сном.
Та ну добре, давай.
Наше ес ве шоу.
У нас тим більше, що в студії присутня Антоніна Матвієнко, наша зірка українська, чарівний
Є.
Я ще тут.
голос, Тонечка. От музика, яка перед сном можна послухати, розслабитися.
Валер.
Заспівай щось таке в потязі.
Так.
Твоя улюблена зараз буде.
Я, я хочу ще всіх е, привітати з Днем залізничника. Особливо в мене є такий гарний друг. Він, до речі, мені в подорож, в подорожах допомагає. Це Богдан Яворський. І я хочу ще, Валера, де ти там? Ти скажеш, це твоя улюблена пісня. І для тебе.
Ага.
О, я пішов.
Давай.
Давай, Валера, з Богом.
Страх, коли побачиш, як хтось цілує його вуста, і розплітаються зміями коси. Страх, коли словами не пояснити, як я його люблю, розум втрачаю і з розумом сили. А може ти, а може я загубили почуття, а може ти, а може я, а може ти, а може я загубили почуття. Страх, коли нічого ти вже не хочеш від буття, і допомоги ні в кого не просиш.
Страх, коли ці п'ять секунд ціною життя, і ти, наче раб, перемогти їх не в змозі. А може ти, а може я загубили почуття? А може ти, а може я, а може ти, а може я загубили почуття? А може я. П'ять секунд не відчуваєш неба, п'ять секунд, що змінюють тебе, п'ять секунд, не уявляєш, де ти, п'ять секунд, всього лиш п'ять секунд. А може ти, а може я загубили почуття? А може ти, а може я, а може ти, а може я загубили почуття? А може я.
Друзі, найкращий сон, який може приснитися в потязі, це те, що тобі співає Антоніна Матвієнко.
Браво.
І тоді байдуже, хто там хропе, у кого смердять шкарпетки. Тонечка, я дякую.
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 Я хочу подякувати ще своєму гітаристу Роман Птушка. Це представляю.
Романе, дякуємо тобі.
Дякую.
Валера, сідай. Ну, після того, як вже отримали, вже все, е, дав своє добро провідник, поїли.
Юля, а чо, а чого ти мундірку не з'їла?
Зараз їм, зараз їм.
Слухайте, я навіть е, заплакала.
Дав провідник, все, добро дали, дали, дали добро.
У мене, у мене, у мене була ситуація вранці.
Що? Постелилися, Ліночка, постелилися. І що? Лягаємо спати. Зуби почистили. Давайте ляжемо спати. Ля, ля, та, лягай спати.
Давай.
От, <laughs> Валера там.
Головне,
Це мій батько так спить. Па,
Лягаємо спати.
головне е, головою не на столі, не
тобі привіт.
Лягли ми спати, і що, по, і що пішло?
в'їжджу.
Яка пішла музика?
Славко, закривай.
Тух-тудух, тух-тудух.
О, я вам скажу, в мене була, в мене була така історія, знаєш, мене мама навчила, що коли хтось хропить, коли хтось хропить поруч, то треба, знаєте, як робити, щоб людина не хропла? Треба отак от.
Е, Тонечка, та я чую, що то не ти. <laughs> Та, і, значить...
А дуже схоже.
Ти можеш робити моєму батьку, ти можеш отак робити. Ау, ау, йому байдуже, він як хропів, так і буде хропіть.
Ні, а мама мене навчила, і реально, значить, я отак от так. І я якось їхав в потязі, і на, значить, на другій полиці спить, спить такий дядько великий, він.
Швидше, швидше, швидше.
І я так тільки. Він так. Потім ще раз. Я. Він припиняє, потім ще раз. Я. Потім я на третій раз дав. А він так піднімає. Слышишь ты, цикала? Щас я тебя вирублю.
Ну, то уявіть, теж картина була хороша. Купе вже взялася. Думаю, розщедрилася, в Києві ж працюю, можна собі дозволити. Чотири начебто освічених хороші людини.
Те, що треба.
Двоє жіночок, в числі яких я, і двоє е, мужчин. Ніч темна, начебто все добре, хід потяга теж хороший. Їдемо, і тут починається. дванадцята година, хроплять троє із чотирьох. Я, тобто, не хроплю, ви розумієте.
Ну так, ти не чуєш цього.
Друг, друга година ночі, у мене, знаєте, якось, ну, ще совість, ну, не прокинулась, чи, чи, чи прокинулась совість, так.
Чи прокидалась вона в тобі коли-небудь?
<laughs> Ну, прокинулась цей раз. Я думаю, та не буду ж я будити, ну люди сплять, ну нехай я вже так постраждаю. Третя година, я просто починаю істерично сміятися і брати айпад для того, щоб записати цей сміх. Четверта година ранку, я розумію, що я вже не висплюся, але потрібно зробити, щоб теж хтось не доспав. Я встаю з своєї верхньої полиці, підходжу до жіночки, яка виводить найголосніше. А жіночка, ну така малесенька, ну така малесенька. Отакий поряд дядело спить із пивним пузом, а жіночка таке виводить. Так от, я ж їй така, тьотя, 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 прокиньтесь, я вже не можу. Тьотя, прокиньтесь. Вона, що? Що? Я що, хроплю? Да, вибачайте, вибачайте.
І все, і нормально. Юлія, я тобі хочу сказати, береш беруші звичайні, під час моїх відряджень регулярних, беруші в уші, нічого не чуєш.
Це вся історія?
Але, ребята, е, е, ніч в потязі – це час, деякі люди хочуть паруватися. От з пісні слов не викинеш, да?
Ой-ой-ой-ой-ой, да, це всім
Саме в
Інстинкти,
відомо.
потязі треба.
інстинкти є інстинкти.
Це дійсно всім відомо.
Огірочок, огірочок шукає
Тварині! Все, все, Валера, не
Свою картоплю.
свою...
Слухайте, у мене теж така була ситуація, коли вночі на, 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 на історії такі, бо, коротше, на, вночі на верхніх поличках ми лежимо, я і чоловічок, ну, типу, він дорослий.
Що в тебе, яка ситуація? Захотілось паруватися тобі?
І він такий мені тихенько, ну, ні, на, на окремо, і він такий тихенько мені: дівчино, ідіть сюди,
На одній полиці.
Цей той як його,
дівчино,
Почухайте.
давайте.
ідіть сюди, дівчино, ідемо тоді. Я реально, я думаю, що це мені сниться, а це дійсно так і є.
І він... І ти підходиш до нього, ти
Ідіть сюди, дівчино.
А він такий
Я не
підходиш до нього.
мац, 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 мац.
спала, що це вам смі? Я реально не
О.
Та дайте розказати вже.
спала цілу ніч.
Ай, ну не кричи.
Я цілу ніч не спала, друзі. Я так я боялася реально.
Так от, все
Дуже дуже.
А так, а чого ти боялася?
закінчилось.
Що він мені там оце шепоче, знаєш, він завжди полізе до мене руками, ногами, там вилізе.
А ми... Та хватить руки! Мені одна провідниця розповідала, що е, раз на три рейси витягає з туалету двох-трьох молодиків.
Ой-ой-ой.
Саме мол...
Молодиків.
Причому без дівчат?
Ні, молодиць, ні, не молодиць, молодика і молодицю.
Я так розумію, а це якраз...
І один раз каже, один раз каже, Валера, ти не повіриш, витягла чотирьох, панове, про це ми поговоримо, але ж не в прямому ефірі, зробимо паузу.
А я потім...
Юлічка, я бачу, тобі подобається цей хід розмови. Робимо невеличку паузу, зараз продовження Історії для Юлі Крапівної. Соломка не буде слухати. У-у-у. Юлечка.